Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде B M W. Ось так от маємо автомобілів. Небагато, але є. Так, маємо триста тридцяту плагін гібрид. Така гарнюлька. Трійка. Що ми тут маємо? Ух ти, невеликий салончик. Синенький салончик. Шкіряний, шкіряне кермо маємо. Ну, новий автомобіль. Так, йдемо далі. B M W триста тридцять, індивідуал. Має двісті дев'яносто дві кінські сили, два літри. Е, так, пробіг. Пробіг у нас двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто кілометрів. І має таку ціну сорок дві тисячі чотириста євро. На панорамі у нас автомобіль. Літня гума. Така інтересна. Дуже-дуже смачненька машинка. Так, йдемо далі. Далі у нас чотириста двадцять Grand Coupe. Маємо сто дев'яносто кінських сил, два літри, тридцять чотири триста двадцять кілометрів пробіга, два літра дизель за сорок шість дев'яносто євро. Так, маємо шкіряний салон. Карбончик у нас має. Так, є у нас шкіряний руль, М-руль. Ну такий. Сидіння з перфорацією, ну нічого, така на літній гумі. Така інтересна, інтересна, інтересна машинка. Ну, це майже нові автомобілі. Так що маємо таку саму, тільки синеньку. Дуже гарний колір. B M W Laser. Так, зимня гума. Маємо такі сидіння, алькантара шкіра, шкіряний руль, ну, карбончик. Такі ручки вже пішли довольно непогані. Диски M-Style, скажімо так. Ну, непогана машинка сьогодні у нас. Так. Йдемо далі. Маємо таку ще чорну X, B M W X два на зимній гумі. Нова гума. Дивіться, яка ух, та тут вообще нова, нова, нова. Нова, який двадцять другий рік. Ну, ну, я б не сказав, що нова, три роки. Так. І у нас люк. Люк чи панорама, напишіть.
Так, маємо такі сидіння. Ну, треба вам щас так чик і витерти. Так. Такі сидіння шкіряні, такі ру. Ну, подобається. Салончик мені такий подобається. Чорний на чорному воно не дуже дивно. Так, ікс два. ікс два маємо. Так, давайте ми пройдемо, я скажу вам ціну. B M W L E D у нас фари стоять. ікс два. Так, маємо сто сімдесят вісім кінських сил, два літри бензин. Е, з пробігом двадцять сім сімсот дев'яносто два кілометри пробігу. Маємо тридцять три дев'ятсот. Зупините, подивитись по комплектації. Так, добре, йдемо далі. Маємо триста вісімнадцятий B M W. Універсал. Така гарнюнька. Так, зимня гума, B M W Laser у нас, а ні, L E D, B M W L E D. Чогось мені казалось. Так, що у нас тут по салончику? По салончику маємо. Блін, ну що вона так погано витерла. Шкіряний салончик, алькантара. Тут вже не карбон. Так, ну непогано, непогано. Гарнюлька така машинка. Гарнюлька триста вісімнадцять. Це у нас, напевно, бензин. Зараз ближче подивимося. Машина не має ні люка, ні панорами. Так вона виглядає. Непогано, непогано. Що хочу вам сказати. Так, йдемо далі. триста вісімнадцята B M W Tour. Ага, сто п'ятдесят шість кінських сил, два літри, бензин, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто пробігу за тридцять шість п'ятсот. Ось така комплектація, кому потрібно буде зупинити, почитаєте. Так, йдемо далі. Четвірочка у нас іде. Дивіться, яка добренька, добренька, добренька. О. І салончик там красивий. Ой. Такі маємо диски непогані. Літня гума. О, який салончик. А ну, як вам біленький салончик у нас? Шкіряний. Дуже добре виглядає. Люк має машина.
чотириста двадцятий дизель. Карбоновий у нас спойлер. Так, йдемо далі. чотириста двадцята Grand Coupe, сто дев'яносто кінських сил, два літра дизель, шістнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять пробігу. А яка ціна? А ціни її немає. Ха-ха-ха. От так от. Ціни немає. Так, йдемо далі. п'ятсот тридцятий дизель. B M W лазер, фари у нас отакі гарнюлі. Літня гума стоїть. Ой, це у нас така добренька, добренька. Напевно, їй рік або два. Так, літня гума. Та нова літня гума. Літня гума у нас нова. І ззаді теж нова. А якого року гума у нас? Гума, гума двадцять третього року. Напевно, воно і машина двадцять третього. Ну, добренька така машинка. Так, маємо шкіряний салончик. Ой, така добренька кожа. Ціленьке, все ціленьке. Ну, непогано виглядає. Ну, якби вона була не чорна, воно б виглядало поінтересніше. Так, п'ятсот тридцятий B M W, дизель, X-Drive, двісті вісімдесят шість кінських сил, три літри, дизель, двадцять одна тисяча вісімсот сорок кілометрів пробігу. Машина у нас двадцять третього року. Щось я забуваю казати, якого машини року. Так, ну така. Ну що, нова машина. Так, йдемо далі. Електричка у нас B M W i X один. Електричечка. На таких дуже інтересних сидіннях. Алькантара. Угу. Со шкірою. Так, непогано, непогано. Дуже виглядає так. По-багатому. <laughs> По-багатому. B M W L E D фари у нас має автомобіль. Так, машина у нас двадцять третього року, тридцять сім тисяч шістсот дев'яносто пробігу, електричка, триста тринадцять кінських сил за сорок три дев'ятсот. Ну, почитайте, зупините кому. На панорамі машинка у нас, ну, така, добренька. Добренька, добренька, добренька. Так, йдемо далі. І далі у нас B M W четвірочка. Четвірочка має отакий салон. Шкіра плюс алькантара.
Добренько, в М-пакеті. Така у нас B M W L E D. Літня гума Michelin Pilot Sport. Рідна, напевно, двадцять третього року резина, так. Так, маємо чотириста двадцяту Grand Coupe, сто дев'яносто кінських сил, двадцять третього року, двадцять сім тисяч двісті шістдесят пробігу, дизель за сорок три чотириста євро. Ну, непогано, непогано. Непогана машинка у нас. Непогана машинка. Емочні диски стоять. Ну, нова машина, що тут на неї дивитися? Так, йдемо далі. У нас залишилось три машинки сьогодні на цьому відео. Так, йдемо. Це у нас, що у нас? Це B M W X три M сорок D. Ось такі у нас B M W лазер фари у нас має машина. Має Bridgestone, літню гуму. Напевно, рідну двадцять другого року. Сидіння у нас шкіряні, чорні. Чорні, чорне по чорному, ну таке собі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. B M W X три M сорок D. триста сорок кінських сил, три літри, дизель. двадцять другого року машина, тридцять дві дев'ятсот дев'яносто пробігу за п'ятдесят дев'ять чотириста євро. Ну таке собі. Дороговато, напевно. Ну, стоїть вона довго тут вже. Так. Йдемо далі. X три M сорок I. А, так він такий же ж самий. Тільки тут хрома, тут нема хрома. Добре, йдемо далі. Що ми маємо тут? Тут ми маємо сидіння шкіряні, шкіряні з перфорацією. Ну це не, непогано, непогано. Для літа це дуже гарно. Такий закос під М. Так, триста шістдесят кінських сил, двадцять третього року, одинадцять тисяч дев'яносто вісім пробігу, бензин за шістдесят три п'ятсот євро. На панорамі автомобіль. Так, ну і буде у нас, напевно, а, на цій у нас немає ціни. Ну, такі у нас були сьогодні машинки. Пишіть, які познімати. Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Чао!